Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в мене невеличка розпаковка. Люди, які займаються вирощуванням саджанців, приймають замовлення ще з зими, щоб їм знати, скільки їм треба посилок і скільки чого в них люди замовляють. Тож моє замовлення ще було сформовано зимою, і з березня місяця вже починали ці замовлення розсилати. Так що ми отримали нарешті нашу посилку. Замовила я аж двадцять позицій. Так, у мене тут чотири груші із дерев, одна яблуня. А все інше це кущі. І такі дві диковинки я собі взяла, це актинідії, хлопчика і дівчинку, і е, гранат. Так, далі у мене ще тут дво, два куща, які я давно хотіла посадити. Це е, жимолость і ожина. Ну і також вже я не могла відмовитись від квіток. Є в мене тут і гортензія, і гейхера, ще там два кущика собі якісь диковинки, не знаю, що побачу. І е, полуницю взяла ще два сорта. Ну і що в мене тут? Лілія є. І, так, і ще я собі замовила один виноград. Так що ось такий у мене получився комплект. Як бачите, все прийшло, добре запаковане, перевіряю корінчики, все мене влаштовує. Так що буду щось висаджувати, а щось ще в мене постоїть у теплиці. Поділилась з вами своєю радістю, показала свою довгоочікувану розпаковку. Бажаю вам всім всього самого найкращого, мирного неба над головою. Не опускаємо руки, не падаємо духом. Всього-всього вам найкращого. І до наступних моїх відео. Пока-пока!